650 кілометрів, 4 дні, все це на велосипедах по Карпатських горах разом з Team404. Що може бути краще? Правильно, нічого. Тож дивись цей відос, тут буде про кемп велосипедний в Карпатах. З нами все розкажу. Ви на каналі Team404, мене звати Володимир Остриков, я тренер з бігу та триатлону. І сьогодні я не буду вас нічому навчати, як ви звикли. Сьогодні я вас буду запрошувати на найкрутішу велосипедну подію цього року, а саме чотириденний кемп по українських Карпатах, виїжджаючи зі Львова, проїхавши всі найкрасивіші перевали Карпатських гір і повернувшись назад. В сьогоднішньому ролику я розкажу вам, чому це найкраща ідея для всіх, хто має велосипед, для кого це підходить, які треба мати велосипеди, який маршрут нас очікує, як це все буде влаштовано. І в кінці запрошу вас всіх долучитись до нашого кемпу, який буде вже в липні. Тож, якщо у вас є вдома велосипед, гревел або шосер, щось подібне на це, то дивіться цей відос, скоріш за все, що це змінить середину вашого липня просто до неймовірних висот. Для початку, щоб ви мене правильно розуміли, я розкажу вам про те, як ми взагалі придумали ідею такого кемпу. Минулого року ми з друзями зібрались покататись в горах, взяли вихідні та поїхали на 4 дні в Карпати. До речі, ми про це знімали окремий відос, ось тут він буде. Подивіться його, якщо пропустили. І це нас настільки здивувало, що так класно можна проводити час на велосипедах з друзями в горах, що ще рік тому ми запланували провести такий кемп, але вже не тільки для тих, хто тренується у нас у Львові, а для всіх бажаючих з Team404 і не тільки з Team404. Тож, минув рік і настав час це проводити. Тож ідея цього кемпу дуже проста. Ідеально провести 4 дні на велосипедах, як Team404, тому 4 дні, покатавшись по всім мальовничим місцям Карпат. Стартувати ми будемо зі Львова, фінішувати ми будемо на озері Задорожнє. Ще побуваємо в Буковелі, проїдемо декілька дуже красивих перевалів, заїдемо в Східницю, в Славське, в Сколе і в усі найкрасивіші місця Карпат, які можна проїхати на велосипедах. Ідея кемпу не стільки супер натренуватись, це напівподорож, напівтренувальний кемп з величезною кількістю набору, а саме 6,5 кілометрів за 4 дні по найкрасивішим дорогам країни. Тож, в підсумку, кожен з вас накатає дуже багато кілометрів, проїде дуже багато гір, бустане свою форму, поспілкується з крутими людьми з Team404, поспілкується зі мною, ми весело будемо проводити час, пити, їсти карпатські напої та дуже смачну карпатську їжу, де й взагалі, коротше, літо для того, щоб кататись на велосипедах. Тож поїхали разом. Для кого цей кемп підійде? Бо 650 кілометрів і 6,5 метрів набору – це дуже багато. Виглядає це для якихось суперпрофесійних спортсменів, але це не так. Ми в Team404 звикли робити так, щоб це підходило для більшості нашої команди, а наша команда складається зі спортсменів-аматорів. Тож, вам не треба бути професійним спортсменом, щоб їздити з нами на кемп. Бо, коли ми далі будемо говорити про формат, ви зрозумієте, як саме буде досуватись навантаження для кожного з вас, але їздити всі 650 кілометрів зовсім не обов'язково. Кожен зможе знайти ту відстань на день, яку йому комфортно долати, і, відповідно, все, що вам не захочеться їхати, ви зможете їхати в машині супроводу, заїжджати в гори, якщо вам важко в машині, або навпаки спускатись, якщо вам важко спускатись технічно по серпантинах, тож можна буде в машині і так далі, тому подібне. Тож для кого цей кемп? Для всіх, хто вміє кататись на велосипеді, хто має гревел або шосер, хто вміє кататись в групі і хто може проїхати хоча б 100 кілометрів за один день. Якщо ці чотири критерії до вас відносяться, тоді продовжуйте перегляд і дізнавайтесь ще більше цікавих деталей, бо далі я розкажу про кожен день і про кожен маршрут, повні його характеристики, звідки їдемо, куди їдемо, скільки кілометрів, скільки набору і які особливості цього дня. Далі поговоримо про формат нашого кемпу. Ну, по-перше, дати. Дати такі: 10, 11, 12 і 13 липня цього 2025 року. Це четвер, п'ятниця, субота, неділя. Тож для всіх, хто планує брати участь, вам треба всього два вихідних на роботі, це четвер і п'ятниця. Субота, неділя у вас і так вихідні. Плюс до того, понеділок на наступному тижні у вас буде теж вихідний, бо то державний вихідний в Україні. Тому ви зможете або відпочити у Львові, або спокійно повернутися туди, де ви живете, і в понеділок відпочити, налаштуватись на робочий лад після цього кемпу. Це по датах. Далі, по формату. Кожен день ми їдемо із точки А в точку Б, тож ніде ми не будемо зупинятись двічі. Про конкретні маршрути буду трошки пізніше, про кожен день. Але кожен день їдемо з точки А в точку Б. Виїжджаємо зі Львова, катаємо величезну петлю таку на 650 кілометрів по всім Карпатам і повертаємось, ну, не до Львова, але майже до Львова, до озера, де в кінці смажимо якісь шашлики, випиваємо і їдемо до Львова вже на машинах, яку ми для вас організуємо. Там на озері дуже класна база відпочинку, тому саме там ми вирішили завершити неділю і ще трошки провести час в спілкуванні з вами. Далі, по формату, ми будемо їхати або однією, або двома групами. Якщо буде людей понад 20, буде дві групи, якщо до 20, буде одна група. Група буде їхати парами, змінами, все це я буду навчати по дорозі разом з тренерами, поїде 3, 4, 2, щось таке. Від 2 до 4 тренерів Team404 поїде на цей кемп, тож ми зможемо вас, крім того, що покатати по горах, ще повчити, як кататись в групі, повчити техніці, посадці, всьому цьому. Так ось, зранку виїжджаємо, катаємось приблизно до обіду, приїжджаємо в точку Б, там перепаковуємось, засіляємось в готель, обідаємо, відпочиваємо Спілкуємось, гуляємо, вечеряємо, ще відпочиваємо, граємо в якісь настолки, спілкуємось, проводимо класно час. На ранок прокидаємось, збираємо речі, закидаємо їх в машину, сідаємо на велосипеди, їдемо другий день. По машині. Позаду кожної групи буде їхати машина. Скоріш за все, або бус, або дві машини. Нащо стільки машин? По-перше, періодично велосипеди ламаються, їх треба ремонтувати, їх треба ввозити. Будуть люди, яким забагато їздити аж по там 150-160 кілометрів на день. Тож у всіх, кому буде важко, або хто не відчуває, що він готовий аж стільки багато катати, ви зможете проїхати, наприклад, перший день 100, другий день 50, третій день там 80, четвертий 100, або будь-які інші цифри. Ніхто вас не буде змушувати їздити постійно на велосипеді. Все, що вам не сподобається, або фрагменти з горками, або ж поганий асфальт, або що захочете, ви зможете сідати в машину і їхати собі в машині будь-яку частину. Більше того, всередині дня можна буде теж міксувати, тож можна там 50 км проїхати на велосипеді, 50 на машині і знову 50 на велосипеді, так, щоб вам було комфортно. Такий формат дозволить будь-кому, хто може хоча б 100 км за один день проїхати на велосипеді, взяти участь в цьому кемпі, бо їхати ми будемо не супер швидко, там і без швидкості ми втомимось від великого аеробного навантаження, тож будемо їхати розслаблено, повільно, крім горок, бо там прям сильно розслаблено не поїздиш. Далі в машині буде їздити водій, буде хтось, хто буде фоткати та знімати відоси для ролику на YouTube звітнього про цей кемп. Далі буде все, що потрібно для ремонту велосипедів, насоси, камери, все це нам надасть Велопланета, ремкомплект, все, що нам захочеться. Далі від нас буде харчування на кожен день в форматі ізотоніків, вуглеводних напоїв, гелів, всього цього, щоб ви це не думали. Ми все зберемо за вас і візьмемо, будемо на ранок всім роздавати харчування на цілий сьогоднішній наш етап нашого туру по Карпатах. Приблизно так. Ну і звісно ж, в машині будуть їздити всі речі, які ми візьмемо з собою. Тож велоформа, звичайний одяг, там якісь аксесуари, все, що нам треба. Кожного буде там чемодан або рюкзак, який можна буде закинути в машину, і він буде кататись позаду групи в машині. Ще машина однозначно потрібна для забезпечення нашої безпеки, щоб ми з вами катались зручно, безпечно і на дорозі нас ніхто не підрізав, не заважав нам тренуватись тощо. Тож машина буде їхати прямо за групою велосипедистів, прикриваючи нас позаду. Це сильно підвищує безпеку групи. Якщо буде дві групи, то відповідно буде дві машини. Машину ми будемо брати в оренду, тож це трошки підвищить вартість нашого кемпу. По вартості кемпу детальніше буде в PDF-ці, яку можна буде скачати отут за посиланням під відео. Там буде взагалі всі деталі нашої поїздки. Але ви маєте розуміти, що буде включено в вартість поїздки. Це буде організація кемпу, це буде готелі, це буде харчування на кожен день в плані спортивне, гелі, ізотоніки тощо. Це буде оця вся технічна допомога, оренда машин, водій і тренери. В принципі, це все.
Тож, що вам не буде включено в цю поїздку? В цю поїздку не буде включено єдине, що дістатись до Львова, повернутися зі Львова в те місце, де ви живете. Велосипед вам треба мати свій, і ви будете харчуватись чимось там, вечеряти, обідати в якихось закладах карпатських. Ми будемо це робити так, щоб вони були доступні кожному, смачні, прикольні, але не супердорогі, щоб всім було комфортно. Тож, в принципі, це буде недорого, дуже класно, дуже весело і дуже цікаво. Якщо будуть питання по формату, ви можете їх написати прямо в коментарі під відео. Я обов'язково буду дуже швидко реагувати на ці коменти, щоб ми дійсно зібрали круту тусовку. Хочу зауважити, що наш маршрут буде проходити через Львівську, Закарпатську і Івано-Франківську області. Тож пару раз ми будемо проїжджати блокпости, на яких нас можуть інколи зупиняти. Минулого року нас ніде ніхто не зупиняв. На велосипедах ми катались, як нам хотілося. Як буде цього року, я відверто не знаю. Скоріш за все, що групу велосипедистів ніхто пиняти не буде. Так було, як мінімум, весь минулий сезон, скільки ми не катались, можна було кататись в будь-яких статусах. Як буде цього року? Гарантувати не можу, але, скоріш за все, буде так само. Але ми, звісно, не гарантуємо в цьому плані вам безпеку, тож сподіваюся на вашу особисту відповідальність. Хочу ще зауважити, що за 4 дні і за там 20 годин на велосипеді, тут мені навіть підказує мій розрахунок, що 25 годин 6 хвилин прогнозований час всього нашого тріпу на велосипедах, тож за 4 дні одну добу ви будете крутити педалі. Ну, як мінімум я буду, а ви будете або стільки ж, або трошки менше. Так ось, вам треба буде взяти з собою декілька комплектів велоформи, інколи може бути холодно, інколи може піти дощ, тож побільше велоформи з собою взяти. Але про все, як збиратись, що ми радимо, що ми не радимо, ми окремо для учасників створимо купу гайдів, щоб ви максимально комфортно провели час. За все, що можна подумати за вас, ми обов'язково подумаємо. Хочу зауважити, що для того, щоб ми переконались в ваших фізичній готовності та в ваших здібностях як велосипедиста, то за тиждень до кемпу кожен його учасник проїде невеличкий відбір, тож проїде 100 кілометрів в своєму місці, можна сольно, можна в групі, і скине свій трек в Гарміні чи Страві, щоб ми зрозуміли, в якій поточній формі ви знаходитесь, і могли вас розподілити між двома групами, одна трошки буде швидше, інша повільніше, або просто прийняли рішення, що ви можете з нами кататись. Це буде дуже просто, але такий невеличкий екзамен ми здамо. Ну і перед першим заїздом в перший день буде невеличке технічне ознайомлення з правилами їзди в групі. Тож, якщо ви просто розумієте велоспорт, катаєтесь багато, хочете взяти участь, але не зовсім досвідчені в групі, ви теж зможете, я вам все базово розкажу, а там буде в нас багато часу всьому навчитися. Найцікавіша частина цього ролику – це маршрути, по яким ми будемо кататись. Тож перший день ми їдемо зі Львова, будемо виїжджати від такого торгівельного центру, який називається King Cross. Це на околиці Львову, майже на об'їзній дорозі, і будемо рухатись в бік Карпати. Точка Б в цей день в нас містечко Славське в Закарпатській Я, до речі, не знаю, в якій воно області. Але ми їдемо зі Львова в Славське. По дорозі ми будемо їхати по шляху через Східницю і заїжджати в дуже красивий перевал. Там він дуже красивий і вгору, і вниз, такий кілометр на 4, цікавий великий підйом. Нас очікує 155 кілометрів, велозаїзд, 1360 метрів саме набору висоти. Прогнозований час цього дня 5 годин 47 хвилин. Якщо вірити програмному забезпеченню, яке я тут використовую, то середня швидкість очікується 26,8 км на годину. Найбільші перевали, він тут один, в Східниці. Дуже неприємна горка, але ми її один разок всього будемо заїжджати, тож трошки прийдеться покрутити. Повністю вся дорога асфальт, майже всюди гарний асфальт, і ось там, де Східниця, там дуже красиво, особливо між Східницею і Славським, там взагалі моя улюблена частина дороги. Ось тут я ганяюсь за лелекою в тій частині. А ще цього року я там бігав марафон. Коротше кажучи, там фантастично красиво їхати вздовж річки. Прям аж дуже хочеться. І вам теж дуже сподобається. Тож перший етап дуже простий. 155 кілометрів, набор невеликий, 1360 з одним великим перевалом. Їдемо далі. Тож другий день нашого маршруту, він є найважчий по всіх показниках. По-перше, ми їдемо із Славського в Синевир. Це дуже красиве озеро в горах на величезній висоті. Хто там не був жодного разу, ви загубили половину життя, там фантастично красиво в будь-яку пору року, а влітку, ну, іще більше красиво. Воно знаходиться на висоті майже кілометр над рівнем моря, і це одне з найвисокогірніших карпатських озер, ну і там дуже прикольна туристична локація. Тож, Славське, Синевір, Вигода. Із точки А в точку Б і потім в точку С. Які проблеми нас очікують на цьому маршруті? Ну, по-перше, із Славського в Синевір ми поїдемо частково по ґрунту, частково через гори. Тож, потім почитайте технічні вимоги до велосипедів, але дуже бажано поставити туди більші покришки, щоб ви могли проїхати по камінню, по бруду, по ґрунту. Це буде другий день, і там на шосерах так, треба буде певні скіли, щоб проїхати. Тож для невпевнених в собі райдерів буде можливість поїхати в машині першу невеличку частину маршруту, об'їхати цю всю штуку і долучитись вже до асфальтної частини. Асфальтна частина складає в нас на цьому етапі, ну, майже весь етап асфальтна частина, але паралельно буде частково не асфальт, він буде складати 4,5 кілометри, але там прям жахлива дорога, ось так вона виглядає. Тож до нього можна бути готовим, можна бути не готовим. Проблема в цьому маршруті в тому, що 2 кілометри 300 метрів набору і 174 кілометри. Тож це найважчий день нашої поїздки, він займає за прогнозом 7,5 годин, а середня швидкість має складати 22,9 з врахуванням ґрунту. Минулого року ми проїхали там швидше. Я думаю, що і цього року ми проїдемо швидше. Єдина проблема може бути дощ, і тоді там буде дуже брудно, і там будуть певні проблеми. Але я сподіваюся, що все буде окей. І тоді ми поїдемо декілька дуже красивих перевалів. Ми поїдемо Синевирський перевал в дві сторони. Там, до речі, вниз стоїть мій ком.
Ніхто ніколи не спускався швидше з Синевирського перевалу, ніж я. Така хвилинка понтів вам тут, але ви зможете це виправити. Потім ми заїдемо на саме озеро, там пообідаємо, з'їдемо вниз, заїдемо знову на Синевирський перевал, спустимось з Міжгір'я і з Міжгір'я поїдемо на дуже довгий, дуже довгий підйом, який триває майже 20 кілометрів, на Вишківський перевал, спустимось з нього і приїдемо в Вигоду. Там переночуємо і будемо готуватись до третього дня. Третій день відносно легкий і повністю асфальтний, бо ми будемо втомлені після другого. Ми будемо їхати із Вигоди в Буковель. Наша задача проїхати 166 кілометрів з набором середнім 1780, тож це важче, ніж перший день, але значно легше, ніж другий. І ми вже накатаємось, будемо сильні, тому буде все класно. Першу дорогу буде по рівнині, і десь останню третину, останні 50 кілометрів будемо потрошки набирати висоту і фінішуємо на висоті майже кілометр 880 метрів в Буковелі. В Буковелі теж є озеро, теж дуже красиво. В Буковелі, я думаю, що всі були. Якщо не були, це теж дуже красиве місце. Там переночуємо, смачно повечеряємо, погуляємо по Буковелю, отримуємо купу позитивних емоцій, поспілкуємось і будемо їхати назад. І ось четвертий день, він буде найприкольніший, бо там їхати майже все вниз. Четвертий день – це останній день нашого маршруту. Буковель і озеро Задорожнє, точка А і точка Б. В чому прикол? 155 кілометрів – це, ну, багатенько, але набору висоти 990, спуску 1600. Тож ми будемо більшість часу їхати вниз. Почнемо ми на висоті майже кілометр, а завершимо на висоті 250 метрів. Тож спуску буде, ну, сильно, сильно, сильно більше, ніж підйому. І тут буде висока середня швидкість. Наш комп'ютер пропонує 28,5 середня, але, скоріш за все, що буде ще швидше, можливо, хіба що через втому ми зможемо так прокрутити. Це всього 5,5 годин. Тож, якщо ми виїдемо, умовно, в 9, то в обід ми будемо на озері, де ми зможемо відпочити, повалятись на лежачках, поїсти смачно в ресторані і підбити підсумки нашого кемпу. Тож, після першого дню ми ночуємо в Славському, після другого дня ми ночуємо в Вигоді, це біля долини, там є де теж ночувати. І третій день ми ночуємо в Буковелі, четвертий день ви вже будете знову у Львові після озера Задорожнє. Все це разом зараз я вам зачитаю, скільки займає кілометрів і так далі. Тож, загальна відстань 650 рівно має вийти за 4 дні. Далі, загальний час прогнозується, я виставив, що ми такі трошки краще, ніж середні райдери. Так ось, прогнозується 25 годин. За досвідом минулого року було швидше. Тож я думаю, що фактично години 22-23 ми впораємось на всі дні. Загальний набір висоти 6450 метрів. Це супер багато, ну але тут дуже красиво. Нікуди поспішати, я підкреслюю, ми не будемо. Будемо спокійно заїжджати всі горки, всіх дочекаємось, всіх поштовхаємо, всіх покатаємо на колесі, всіх покатаємо на машині. Це більше подорож, ніж тренування.
Тож тренування там і так, і так буде від об'єму і від гор, а ось емоції і подорож ми з вами будемо створювати разом. Далі, загальний спуск 6500, все зрозуміло. Тож в підсумку ми з вами витратимо приблизно 18 тисяч кілокалорій, я розрахував це на себе, понад 20 літрів ізотоніку мені доведеться для себе, я рахував план харчування, випити під час цих 4 днів, і можна буде їсти скільки хочете і що хочете, бо все, що ви з'їсте протягом тих 4 днів, ви гарантовано спалите під час велозаїздів. Що ще прикольного буде на цьому кемпі? По-перше, я готовий кожен день прочитати вам по одній лекції, приблизно на годинку, на ту тему, яку ви оберете разом з нами. Тож там десь поговоримо про харчування, десь про техніку педалювання і так далі, так далі. Буде такі інтерактивні події на вечір, коли ми будемо всі відпочивати. По-друге, будемо грати в якісь настолки, пити карпатське пиво, їсти бограчі, баноші і все, що там продається в тих Карпатах. Ще на кемпі буде різні партнери та спонсори, які зроблять його комфортніше та якісніше. Головний спонсор кемпу – це Велопланета, яка нам буде надавати технічну допомогу і харчування від бренду 226. Ми його будемо закупати для всіх одразу, щоб ніхто нічого не пропустив. Ще у вас будуть особливі умови на купівлю Оклі і всякого різного іншого, що зробить ваше веложиття комфортнішим та приємнішим. Ну і найголовніше в такій події – це люди. Тож з вами будуть їздити тренери Team404, я і крім мене ще тренери, які зроблять ваш кемп безпечним, корисним, цікавим та і взагалі допоможуть отримати максимум емоцій. Ще ми спробуємо взяти з собою когось з СММників або фотографів, щоб отримати ще, крім спогадів, фото та відеоконтент, який ми зможемо потім постійно використовувати, ну і згадувати те, як класно ми провели час протягом 4 днів в Карпатах. Ну що ж, ми майже закінчили презентацію кемпу, але технічні вимоги, ціни, всякі там різні дрібнички, про які я не хочу розповідати вам голосом, в нас будуть в окремому PDF-документі, в якому буде все це закріплено, посилання на треки по дням і так далі, і так далі. Для того, щоб його отримати, вам треба написати в Telegram-бота в описі під цим відео. Тоді вам надішлють посилання на PDF-документ та додадуть вас в чатік або в канал кемпу, де ми будемо обговорювати всі деталі, і ви зможете отримати відповіді на всі свої питання, не тільки на свої, а почитати, що там люди ще питають. Таким чином, ми максимально швидко, максимально багато людей запрошуємо з нами покататись. Сподіваюся, що ми зберемо прикольну тусовку і трошки поміняємо велоспільноту в Україні на краще, бо в Європі такий формат є дуже розповсюджений, в Україні, тим більше в такі часи, як зараз, ми поки до цього тільки йдемо. Тож давайте не йти, а їхати, і їхати разом по Карпатах на велосипедах. Пишіть там в бота, долучайтесь до велоспільноти та побачимось з всіма в липні.
І ще маленька-маленька ремарочка. Якщо ви не впевнені, що ви готові з точки зору велопідготовки на такий кемп, то всі ви можете стати частиною Team404 і за той час, який лишився, а саме там 3 чи скільки тижнів, ми спробуємо покращити вашу спортивну форму настільки, наскільки можливо, для того, щоб ви були максимально готові до цієї подорожі. І ми це вміємо робити, бо ми вже підготували до айронменів понад 60 людей, до половинок айронменів там взагалі декілька сотень. Тож ми в тому розуміємось і вам також допоможемо покращити свою форму до тієї, з якою ви комфортно будете почуватись в горах. У нас на це лишилось мало часу, але ми все одно встигнемо. Для того також пишіть в телеграм-бота, вам там все розкажуть і все презентують. Мене звати Володимир Остриков, ви були на каналі Team404. Реєструйтесь в бота, надсилайте це відео своїм велодрузям та поїхали кататись на шосерах і гревелах по Карпатах.